Привіт! Ну, і як обіцяла вам сьогодні, вже останнє відео тих робіт, тут всього три фотографії, які були в минулому. Так, і ось такі сніжиночки це були до Нового року. Вони йшли на подаруночки. Трошки відблискує сам екран, ну, спробую трошечки. Тому що, як не, не стараюсь. Ось. Ну, в інтернеті сніжиночок, щоб дуже багато, і до Нового року завжди майстрині виставляють. Ну, це були ті, які були, я плела. Сніжинки на ялинку, метелик на ялиночку був. Так, і тепер, так, ось також на ялиночку, ось також до Різдва. Так, ось ця сніжиночка, вона, бачите, вона тут навіть рельєфна. Ось трішки видно все одно, що тут є рельєфні моменти такі. Рельєф, рельєфне в'язання. Ну і оця свічечка мені взагалі дуже подобалось, вона дуже гарно а, виходить. Дуже таке от. Мені взагалі вона дуже, я її дуже багато, їх пішли на подаруночки, і ну, краса. Плетеш і дуже цікаво, по-перше, і дуже оригінально вона виходить. Так, і ось третя фотографія, сердечко. Це також йшли на ялиночку, ось воно таке. І такі ангелочки були. Ну, ангелочків теж багатьом повиплітала, і навіть в себе вдома в мене є такий ангелочок. Вибрала, щоб він дійсно такий гарненький був. Угу. Бо ангелочків дуже багато різних є. Є такі об'ємні, є великі. Ну, вибирала той, який більш такий до вподоби був. Ну, ось такі фотографії були у мене за весь цей період. Як і казала, робіт було більше, ну, просто не придавала тоді такого значення.
Ну, вже завтра буду показувати те, що плела за ці дні, що в мене виходить. Завтра буде відео і покажу, які зміни в схемі гілочка з листочками, які позавчора я, схему, яку позавчора виставляла. Тому дивіться, як завжди, цікавіше далі. Дивіться, буде цікаво. А з вами я прощаюсь на сьогодні. Коротеньке таке відео. Всім бажаю гарного настрою. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Пока-пока. До завтра.